У мене є дві глобальні проблеми. Я постійно використовую в своїх проектах мешканців, яких мені доводиться шукати по всьому світу. А ще за цей час у мене зібралось нескінченна кількість смарагдів. Тому сьогодні я хочу вирішити ці дві проблеми, збудувати покращену ферму мешканців та збудувати трейд-холл. І все це у величезній статуї Големуса. Ну і звичайно в Майнкрафт Хардкор. Тому погнали шукати місце для нашого голема. Але спершу у мене є до вас приємний бонус. Я трохи пограв з текстурою тотема, тож тепер у нас тут... Е... Пу. <laughs> Який красень. Просто повна маленька копія мене. Ну скажіть, що дуже схоже, так? <laughs> Блін, як же це круто. У мене тепер в шалкербоксі ціла армія ланкасиків. Так, а тепер за роботу. Я вже тут збудував велике дерево величезного вардена, а голема ми збудуємо десь... Е... Давайте тут, біля цього е, страшного селища. Вибачте, панове вівці, але тут заплановано будівництво величезного големуса, тому вам необхідно <coughs> переїхати. І тепер давайте врешті-решт розчистимо територію. І готово. Наш големчик чудово впишеться в це місце. А тепер давайте намітимо нашу будівлю. Для цього зберемо кілька стаків піску і перетворимо його на скло. Точніше, на біле скло. Так, ну і тепер починаємо, починаємо будувати голема. Ну от і все, наш голем готовий. Ставте свої королівські вподобайки, підписуйтесь на мій канал і бувайте. Я, звісно, жартую, блін, големчик, що з тобою сталося? Це якась фігня. Він вийшов таким кривим, але цікаво, що про нього скаже житель. Тому відправимось у сусіднє селище за жителем. Давай, юначе, пішли зі мною. От ми і на місці. Ну що, житель, що ти скажеш? Тобі подобається? А, що ти кажеш? Я тебе не розумію.
Дурний Ланкаст знову якусь фігню збудував.
Та чого ти? Що навіть дивитися на нього не хочеш? Добре, я все зрозумів, треба все це виправляти. Тож спочатку я прибрав носяру, і давайте подивимось, що у нас там є по матеріалам. Угу, тут нічого, а тут е, бочка. А, ще й скло закінчилося. Тож для будівництва големуса нам потрібно зібрати ось стільки матеріалів. І як ви знаєте, я дуже ледачий, тому в минулих епізодах я старанно працював над тим, щоб збудувати купу корисних ферм біля нашої бази. Так от, більшість матеріалів я візьму з них. Але спершу нам потрібно зібрати деякі квіти. Так, все, мені це набридло. Я думаю, що кращим планом буде збудувати ферму барвників. Тому я знайшов собі першу ферму квітів на ютубі і зробимо це прямо тут біля нашої бази. Додамо у скрині кілька стаків кістяного борошна, вмикаємо і залишається тільки постояти почекати.
От гівнюки, не топчіть мені квіти! Не для вас, паскуд, квіточка росла. Тут стільки квітів, що має вистачити на все життя. І тепер нарешті давайте зберемо вовну. А тепер займемося цементом. Скрафтимо необхідні кольорові блоки цементу та почнемо фармити цемент за допомогою нашого дюпера у піску. Easy. А от інші матеріали, к нещастю, мені доведеться збирати вручну. Я думаю, що ви відчуваєте мою лінь через екран. Я навіть в грі ліг поспати. Тож далі рушаємо на безплідні землі, щоб зібрати білу кераміку, світло-сіру кераміку, також ще зберемо коричневу. А також нам ще потрібні кактуси для лаймового барвника. Чорт, треба буде однозначно збудувати завод кактусів. Напишіть у коментарі, як вам ідейка. Воу, павуче! Тобі подобаються мої кактуси? Ну на, тримай, бовдур. Е, він вмер. Ото не ліз би до мене, може і живий би був. Тепер нам потрібно всі ці кактуси посмажити. Тож, з керамікою покінчено. Що ти дивишся на мене? А тепер рушаємо по сніг. М'ягенька посадочка. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. All much fun is to ride in... Вибачайте, у мене якийсь новорічний... О, чорт! Зелений ні! Новорічний настрій. Тож я зібрав трохи снігу, і тепер можна повертатися. Ендермен, тобі норм? Тобі взагалі не боляче? О, дідько! Я так розумію, зараз буде боляче мені. Ой! Так, і ледве не забув про кварц. О, ні, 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 ні. Да як так-то? В мене закінчилися фейерверки. Клята летюча медуза. Ой, та йди до біса. Нестача феєрверків нам все одно не завадить добути кварц. Воу, що? Кварц хотів мене вбити. Я вже назбирав фіг знає скільки кварцу, але я взагалі не знаю, де я і де мій портал. Тільки не кажіть, що я загубився.
One extremely annoying shift later.
Фух, я дві години шукав звідси вихід. Ще й їжа закінчилася, тому мені придеться повзти до порталу. А, чому так повільно? Нарешті я не голодний. І нарешті маю фейерверки. О, більше ніколи не хочу згадувати, як це бігати, коли можна літати. Далі я почав змачувати цемент і зрозумів, що у нас тут італійські корні. Матеріали всі зібрані, тому приступаємо до роботи. Тож далі я почав будувати големоса, і звичайний вигляд голема мені здався нудним, тому я вирішив додати кілька цікавинок, зробити його потрісканим. У такому вигляді мені здається, що він буде гарно переливатися світлом. Обов'язково додивися це відео до кінця, щоб побачити фінальний вигляд. А, знову зелений, давай вали звідси.
Наша статуя готова. Ви тільки подивіться, яка вона величезна, жесть. Цікаво, що на неї скаже наш... Е, а де житель? Його що, з'їли? Це ти з'їв його. Зайдемо всередину, і тут у нас, звісно, дофіга мобів. Без вас просто обійтися не можна. А от ти мені чимось подобаєшся. Будеш моєю домашньою тваринкою. Швиденько злітаємо на базу за ярликом. Трясся, мене не було всього п'ять хвилин. Ух, як же ви мені набридли. Руками вбивати мені було їх ліньки, тому я вирішив призвати залізного голема. Так, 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 големчик, давай, давай, покажи їм. Я вирішив, що одного буде замало, тому зробив ще одного. Перше правило бійцівського клубу – ніколи не згадувати про бійцівський клуб. Друге правило бійців... О, зелений собака! Так, хлопці, давайте ще всередину, там також є клієнти, яких треба гарно упакувати. На, покидьок отримай. О, големус, молодець, командна робота. Усередині успішно зачищено. І нарешті... О, привіт, Чак. А? Отримав пику. І щоб наші големи нікуди не зникли, я їм також дам ім'я. Це буде Боб, і інший також буде Боб, але той втік. Гарна робота, Бобчик, але давай назад. Що ж, простір усередині голема я поділив на зони. Червоним я помітив зону трейдхолу, що було зручніше торгувати з мешканцями. Помаранчевим у нас буде чил-зона. На горі жовтим у нас буде ферма жителів. Зеленим у нас буде місце сховища жителів, або не знаю, як це краще назвати. І ось ці фіолетові штуки, які я додав ось так просто по приколу. Я просто не хочу, щоб у нас залишався пустий простір. Тож почнемо з найголовнішого, з ферми жителів, яка буде знаходитись прямо в голові нашого големуса. І збираємо всі необхідні матеріали і погнали будувати. Вуаля, ось все і готово. Усередині голема вмістилося аж один, два, три, чотири. Чотири ферми жителів. А тепер приведемо сюди мешканців. Ах, але спершу поспимо. Ага, горіть, сволоти. Тож нам потрібно на кожний поверх знайти по парі жителів. Так, оце вже у нас другий. Зробимо підйом нагору. А тепер, мужики, давайте за мною. Так, а що сталося? Чому ви не йдете сюди? Мужики, я вас чимось образив? Добре, що є надійний метод лодки, бо я б забембав їх переносити. В роботу вже пішов третій спосіб перетаскування. Чуваки, тут, блін, до голема всього п'ятдесят метрів. Чому ви не можете спокійно дійти до нього? І нарешті це ми зробили тільки перший поверх ферми жителів. Перевозити мешканців мені ліньки, тому почекаємо, поки один цей поверх наплодить нам ще три поверхи жителів. Але я зрозумів, що я бовдур, тому що потрібно було перенести їх на саму гору. Тому я збудував водний ліфт.
Нагору, нагору, давай, я сказав нагору. От дідько лисого, він ліг спати. Тож я ще трохи з ними помучився, але зрештою я переніс їх нагору. І поки я прибирав ліфт, тут навіть з'явилась е, плід чоловічого кохання. Так і поки наші хлопці працюють, давайте займемося місцем сховища жителів. І для цього зберемо кхм, кілька стаків дерева. І тепер починаємо будувати. Ну що, наші ферми заповнились, і у деяких навіть з'явилися дитинки. А далі я зрівняв смерековими дошками підлогу і простояв ще трохи в АФК, щоб подивитися на роботу ферми. І тут у нас ого! Ого! Скільки ж вас тут наплодилось? Один навіть втік. <laughs> О, ще один. А курка в цей час завела собі котика. Я взагалі не розумію, що тут коїться. А, ось як ви втекли. Вам просто немає місця. Гаразд, хлопці, ви вже вилізли і думаю, що вже пора будувати вам трейдхол. Але спочатку нам потрібно збудувати механізм, за допомогою якого будуть виїжджати наші жителі. Злітаємо на базу за матеріалами. А, стоп! Блін, а вони часу не гають, вже починають працювати, але мені не до цього. Трейдхол, я думаю, зробити також з дерева смереки, тому я відправився у ліс для того, щоб... Ми закінчили, і тут стало якось пусто. Тому давайте висадимо ще дерев, бо вирубка лісів — це не круто. Тож поки я збирав всі необхідні ресурси, подивіться, що тут сталося. Тут вже можна сказати ціле селище. Тепер давайте збудуємо роздавач. Перевіряємо, і все працює. Тож тепер нарешті переходимо до будівництва трейдхолу. А ще треба буде не забути освітити це місце. Погнали за... Ем, що? Чуваки, а можна спитати, що ви тут робите? Таким гівнюкам, як ви, взагалі тут не місце. У мене зовсім немає бажання з вами спілкуватися, тому я викликаю свою охорону. О, бо вже рішуче налаштований. Давайте, хлопці, відмудохайте їх. Лівою, правою. Ого! Ну от і все. Це було дуже швидко. А я навіть і пальцем не поворухнув. Хоча я виглядаю як дикобраз. Давайте полікуємо наших големів. О, стоп, чекайте. Звідки ти такий виліз? Жителі зі страху зробили ще одного. Треба дати йому ім'я. І думаю, дивлячись на інших, ви розумієте, яке ім'я я йому придумаю. І Джейк. Звичайно, що Джейк, а ви що подумали? Ви що, подумали, що Боб? Хто взагалі називає големуса Бобом? Тож далі для будівництва трейдхолу нам потрібно здобути всі блоки професій. У мене вже є декілька блоків роботи, але цього замало. Легкі рішення — це не про мене, тож погнали шукати всі блоки професій. Тож далі я почав обшукувати різні селища, щоб знайти... Щоб знайти всі блоки роботи. Під час пошуку я випадково знайшов іглу, всередині якої був спуск вниз, а внизу мене чекала отака картина. Ще один блок роботи, далі я зробив все по інструкції, і зомбі-житель перетворився на звичайного селянина. І отакі махінації мені потрібно буде провести сьогодні і не один раз.
Якого біса ви тут лазите? Ви заважаєте мені презентувати мої здобуті блоки. Ну от тепер нарешті у мене є всі блоки роботи. Зелений, мені зараз взагалі не до тебе. Яко? О, дідько, тут ціла армія зелених! О, ну так, давайте, давайте, тікайте, гівнюки. Воу-воу-воу, я ж казав, що вони дуже працьовиті. Але, хлопці, це все не для вас, це для трейдхолу. Тож далі давайте збудуємо прилавки, в котрих будуть торгувати наші мешканці. Ха-ха, бачу, що у вас тут взагалі немає місця. Давайте я краще переселю вас в сусіднє селище. Давайте, давайте, хлопці, потрохи заселяйтеся. Вони ще й голема зробили. Тоді я тебе також відтарабаню в сусіднє селище. Давай, големчик, працюй, захищай, на тебе вся надія. Далі я почав розставляти блоки роботи по своїх місцях. А також ще прикрасив місця, де будуть сидіти і торгувати жителі. І також ще почав робити місця, в котрих будуть працювати зомбаки. Можливо, ви задались питанням, а на що? Просто дивіться і скоро дізнаєтесь. От і закінчили, а тепер залишилося привезти сюди зомбі. Ну і жителів, звичайно. Стоп, що це я чую? Чак, що ти там робиш? Поганий ти півень, Чак. Сиди поки тут, і якщо ще раз так зробиш, перетворю на курку гриль. А далі давайте заселимо кожного мешканця по своїх місцях. Вуаля, всі жителі на місці. Тут навіть є малюки, які ще не виросли. Це для того, щоб привчити їх до роботи з самого дитинства. Так, і знаєте що? Мені здається, що по одному мешканцю в одній ячейці буде замало, тому зроблю ось так. І бум. І тепер в кожній ячейці у нас сидить по три мешканця. І механізм так само я переробив під три людини. Так, а тепер нам потрібні зомбі. До речі, вже темніє, тож це нам на плюс. Давайте просто почекаємо. Е, що? Големос? Що ти там робиш? Ем, ну добре, давай тільки обережно, дивися, не впади. А от, до речі, перші наші два клієнта. Одного вб'ємо, а іншого посадимо в наш трейдхол. Перший зомбачок в нас вже є, якого я вирішив назвати Майк. І поки я бігав за ярликом, ця зелена гидота просто зникла. Чорт. Тому я знайшов нового Майка і привів його у трейдхол. Тепер давайте перевіримо. І зараз Майк перетворить їх на зомбі, і далі я їх вилікую і отримую максимальні знижки. Ну ось, як я і казав, всі вони перетворились на зомбі. Боб, ти що? Тут все добре, ти, големчик, не переживай. Тож далі я привів кількох зомбі, яких я так само назвав Майк. Мені ще також трапився один красунчик, якого я сто відсотків заберу з собою. І готово. Але потім мені ще один такий трапився, тому я його також закрив. І перед тим, як ми продовжимо, я вирішив знести оці фіолетові ділянки, бо вони нам заважають. Але потім я обов'язково щось побудую тут. Тож тепер займемося прокачкою торговців. І для того, щоб нам отримати максимальні знижки, нам потрібно ще зварити зілля. Але у мене навіть зіллєварки немає. Але я згадав, що у нас вдома є одне місце, де якраз можна збудувати кімнату зілля варіння.
Хопа! Кімната вийшла реально бомбезною, і тут навіть є секретна кімната. Тепер нам потрібно зробити зілля слабкості, і нам якраз потрібні кріпери. Помщуся вам за все, зелені. Ну і не тільки зелені. Тож я повернувся і почав варити смачний борщ. Це я жартую, почав варити зілля слабкості. І тепер я в повній бойовій готовності готовий їх перетворювати. І коли вони почали перетворюватися, я згадав, що я забув про смарагди. Тому я злітав на ферму тотемів, зібрав купу смарагдів і далі я повернувся і почав прокачувати наших торговців, купуючи у них різний мотлох за найприємнішими цінами. І зрештою я прокачав кожного торговця до максимуму. І тепер нарешті можна сказати, що наш трейдхол закінчено. І нарешті мої скрині забиті купою кхем, сміття. А тепер давайте подумаємо про комфорт наших працівників. Бо всім же хочеться після зміни на заводі посидіти з мужиками та випити по келиху пива. Саме тому в оцих помаранчевих місцях я хочу зробити якусь чил-зону. І майже всі матеріали для чил-зони я виторгував у жителів. Вже можна зрозуміти, що будівництво трейдхолу це було дуже гарним рішенням. Але чому я вирішив його збудувати тільки зараз, чесно, я не знаю. Але, на жаль, мешканці продають не всі ресурси, тому я спустився в печери за моховитим блоком, сяючими ягодами та іншими штуками, якими ми будемо прикрашати нашу чил-зону. І аго, вийшло реально круто, і <laughs> у нас тут перші клієнти. Відпочивайте, мужики, я для вас старався. Ще я забув додати світла. Вуаля, наша чилзона повністю готова. Там навіть голем сидить. Настільки вона кайфова вийшла, так, хлопці? Так а тепер займемося серединою. І єдине, що мені приходить в голову, це зробити ще кілька прилавків. Для цього нам знадобиться вовна, а ще потрібно зовсім небагато килима. І найкращим рішенням, думаю, буде побудувати маленьку ферму килимів. І бум! Працює вона дуже легко, тобто там три замикаючих механізми. Ой, та що говорити, я просто будував по тутору з Ютубу. І щоб легше було збирати килим, я розставив тут скрині і підключив до них воронки. І ось тепер все збирається нормально. Килимів нам потрібно зовсім небагато, але мені ж треба було повипендрюватись. <laughs> Далі давайте збудуємо гарні прилавки. Прилавки готові, але не вистачає деяких цікавинок. Почекайте, зараз усе зрозумієте. І першими зберемо ось ці гарні кристали. Другим буде ромашка, і наостанок буде морський огірок. Не звертайте на мене увагу, я просто неважливо. І я повернувся, і давайте прикрасимо наші прилавки.
Також трохи прикрасимо чил-зону. І от нарешті з прилавками закінчено. Як на мене, вийшло реально файно. Напишіть у коментарі, що думаєте про це. І єдині місця, які залишилися без уваги, це ось це місце і оце. Тому я пішов на болото та зібрав мангрові паростки та почав вирощувати мангрові дерева. І усередині дерев я зробив гарні затишні будиночки, про які знаєте тільки ви та я. А ще поки я збирав необхідні матеріали, у нас сталася дуже неприємна ситуація. А, зелений собака! Це просто піз... Для вас це буде дуже швидко, а для мене це повна срака. І оп, ех, готово. І наостанку я хотів би додати деякі деталі на стіни нашого големуса, тому зробив ось так. Фух, я реально видихся. Тож, ось ми і закінчили проект Мега Големуса, всередині якого збудували нову ферму мешканців та збудували трейдхол з цілим селищем жителів. Ну а з вами був Ланкаст, ставте свої королівські вподобайки і бувайте.